Ендопротезування латеральних відділів колінного суглоба. Однією з найрідкісніших операцій на коліні вважається ендопротезування латеральних відділів колінного суглоба. В Україні таких маніпуляцій виконується менше ніж 10 на рік. Якщо відштовхуватися від мого власного досвіду, одноміщелкове ендопротезування медіальних відділів проводиться до 40 разів на рік, а ендопротезування латеральних відділів – максимум від 1 до 2 рази. Найпоширенішим показанням до виконання цієї операції є застарілий остеоартроз, що викликає системний колагеноз, зміни сполучних тканин, руйнування хрящового диска, відповідно виникає стійкий біль у суглобі, неможливість рухової функції, деформація та інші подібні прояви. За правильного підходу ендопротезування латеральних відділів колінного суглоба є високоефективним способом позбутися наслідків цієї складної патології. Переваги часткової заміни колінного суглоба. Одноміщелкове ендопротезування коліна – це сучасна операція на колінному суглобі, в ході якої проводиться заміна частини пошкодженого зчленування з заміною зношених елементів на штучний імплантат. Головною перевагою є те, що під час хірургічного втручання видаляється не увесь колінний суглоб, а лише його частина, завдяки чому мінімізується травматизм операції та частково зберігається природний функціонал коліна, який доповнюється ендопротезом.